Всім привіт! До вашої уваги лот скатертин бренду Livarno Home. В лоті представлені моделі для круглих та квадратних столів. Вони з різними принтами. Так воно виглядає. Вона міцна, її матеріал поліестер та поліуретан. Є однотонна та з різними принтами такими класними. Її розмір сто шістдесят сантиметрів. Також є для квадратних, теж з різними класними малюнками, з принтами. Її розмір сто тридцять на сто шістдесят сантиметрів. Є такі однотонні. Одна буде в такому принті. Всього в лоті вісімнадцять одиниць. Вартість однієї одиниці сто шістдесят одна гривня, а вартість лоту дві тисячі дев'ятсот. Цей лот можна вже придбати у наших менеджерів або у нас на сайті. Якщо ви хочете бачити більше наших товарів, надсилайте свої контакти нашим менеджерам, вони додадуть вас в наші вайбер-канали. Всім дякую, гарного дня!